Дорогі мої, шановні дунаєвчани, нашому місту Дунаївці шістсот двадцять років. Зазвичай у третю неділю вересня ми зустрічали гостей. Звідусіль лунала музика та радісний сміх. Цьогоріч за всю історію незалежної України День міста ми відзначаємо в умовах війни. Тому нині не про свято, а про любов до рідної землі, про повагу до історії і культуру, про тодішніх і нинішніх героїв, про єдність і згуртованість наших дій, спрямованих на таку довгоочікувану перемогу. Неймовірно вдячна незламним захисникам та захисницям за кожен прийдешній день, за можливість жити та працювати. На жаль, останні роки непрості. Вони затьмарені кривавою війною російських окупантів. Проте ця війна об'єднала нас, дунаєвчан. Практично кожен долучився до потужного волонтерського руху. Ми разом збираємо речі, продукти, ліки і гроші на техніку. Плетемо сітки, обереги, печемо пиріжки, малюємо малюнки і пишемо вірші. Кожен самовіддано працює на власному фронті. Наші комунальні підприємства і установи продовжують працювати на належному рівні і безперебійно надають комунальні послуги, освітяни навчають і виховують майбутнє. Наші медичні працівники відважно несуть варту із захисту здоров'я мешканців нашої громади, а фермери й селяни вирощують чудові врожаї. Дякуємо працівникам всіх підприємств, установ і організацій, які забезпечують життєдіяльність та розвиток нашої громади. Щира подяка колективам, благодійникам і жителям за всі добрі справи і наміри, спрямовані на підтримку наших захисників, громадян та на наш благоустрій міста. Я дякую усім, хто тут живе, просто гостює, хто воює на передовій, працює в тилу, молиться, мріє чи просто від щирого серця подумки бажає нам такої довгоочікуваної перемоги, мирного неба та щастя. Кожен з нас намагається зробити свій внесок у захист країни, віддає частинку свого серця, щоб наблизити перемогу у боротьбі проти російських загарбників. Адже у лавах Збройних сил чимало наших дунаєвчан.
які дають гідну відсіч загарбникам. Нашим захисникам шана та вдячність і, звичайно, слова щирої молитви. Повертайтеся швидше, повертайтеся живими і неушкодженими, повертайтеся з перемогою. На жаль, нам доводиться і прощатися з земляками, героями, захисниками. За кожним з них болить серце і німіє душа. Світла пам'ять землякам, які стали у ряди небесного війська та продовжують захищати нас з небес. Нові часи принесли нам і нові виклики. Наша громада стала тимчасовим прихистком для понад десять тисяч осіб, які змушені були залишити все своє майно, життя і втікати у невідомість. Разом з дітьми, домашніми тваринами та старенькими рідними долали дорогу під обстрілами в пошуках безпеки, захисту та допомоги. У цей непростий для нашої держави час нам так важливо залишатись єдиною, згуртованою родиною, маючи різні думки і погляди, вміти чути один одного, знаходити компроміси та досягати бажаних цілей, продовжувати разом розвиватися, покращувати благоустрій, прагнути набувати європейського вигляду нашого рідного міста і разом всієї громади. Разом з вами я радію успіхам нашого міста, міста нашого Дунаївці, переймаюся його проблемами та щиро вірю, що незабаром прийде день і перемога настане. Вірю в Україну та в її перемогу. Впевнена, що невдовзі святкуватимемо день народження наших славних дунаївець всім містом вільної, незалежної України. І хай ми зараз не святкуємо, як зазвичай, проте любимо свою малу батьківщину ще сильніше. Сьогодні найважливішим і найнеобхіднішим побажанням для кожного з нас є побажання перемоги. Тож нехай на нашій рідній землі буде злагода і процвітання, а небо над Україною завжди буде блакитним і безхмарним. З Днем Дунаєвець, дорогі мої дунаєвчани, з днем народження, наше улюблене місто! Слава дунаївцям! Слава Україні і героям слава!